У ці хвилини на Майдані Незалежності мала розпочатися генеральна репетиція параду до Дня Незалежності України. Наш кореспондент Олексій Сімаков зараз там і на зв'язку зі студією. Олексію, вітаю. То що, репетиція розпочалася і що тобі видно з Майдану? Наскільки масштабним буде парад?
Так, Тетяно, репетиція вже розпочалася. Я зараз перебуваю на Майдані Незалежності. Ось ви чули щойно БТРам і бронетехніці дали сигнали, і ви з нашим включенням стали фактично свідками того, як пішла колона основна бронетехніки. Власне, ви ось вперше бачите парад, але це не сам парад. Я зараз попрошу оператора повернути і побачити, щоб ви могли побачити цю колону. Ось проїжджають новенькі крази з гранатометами на даху. За кожним гранатометом сидить боєць. Ось ви бачите, БТРи проїжджають. Власне, вся ця техніка новенька. БТРи оснащені системами протиповітряної оборони. Далі за БТРами там ідуть КАМАЗи. Власне, ось так виглядає одна із репетицій до головного параду, до параду до Дня Незалежності. Власне, ось таке продемонструють українські військові до Дня Незалежності тут на Майдані Незалежності, на головній площі. Ось ви бачите, ці колоні, немає просто кінця краю. Ми намагалися дійти до того, як вона рушила до її кінця, і не змогли цього зробити, тому що кінця краю їй не видно. Вона десь чи то на бульварі Шевченка повертає, чи далі у бік метра Льва Толстого. Ось ідуть новенькі КАМАЗи, сидять озброєні бійці на борту кожного. А он далі я вже бачу, навіть їдуть тягачі із артилерійськими гарматами, з гаубицями. Там далі знову ось ви бачите КАМАЗи. І далі йдуть вантажівки з реактивними системами «Град», і там далі навіть торнадо. От, власне, ви бачите, ну, не сам парад, а, власне, його чорнову версію. Мабуть, тут за парадом стежить купа простих пересічних людей. Ось, власне, гради українські їдуть у колоні. А ось, власне, реактивні системи «Смерч» та «Ураган» проїжджають. Ну, власне, а це, схоже, система «Бук».
Власне, як ви бачите, цій колоні кінця краю немає, окрім техніки, яку ви бачите, головною площею України пройдуть 1500 солдатів із новітньою зброєю. За репетицію стежать сотні простих киян, і думки тут на Майдані у них різняться. Якщо одні вважають, що парад зараз в умовах війни проводити недоцільно, то інші навпаки вважають, що військовий парад підійме бойовий дух усіх українців. Прошу живу мову.
Я не бачу доцільності параду. Якби була вже перемога на Сході, то може й було б. Може, це для підняття бойового духу. Може, це показати врешті-решт усьому світу, що нарешті звільнився цей майдан.
Я вважаю, що доцільно, тому що треба показати, що Україна наша сильна, і в Україні є сильна армія, яка захистить свій народ.
Після параду уся ця техніка вирушить у зону АТО для боротьби з тероризмом. Ну і військового параду буде й музичний супровід на патріотичну тематику. Гратиме оркестр і танцюватимуть діти з національними прапорами. Перед тим, як тут з'явились військовики, ми стали свідками того, як дитячі колективи шліфували свою постанову.
В кінці параду буде така ода України на 2,5 хвилини, де співає зведений хор, грають великий оркестр, танцює в центрі ансамбль Вірського. І збоку з однієї біля головпочтампу на Інститутській танцюють діти, два колективи.
Ну і до параду активно готується столична міліція. У День Незалежності тут, на головній площі країни, посилять заходи безпеки. Усі прилеглі будинки та усю прилеглу територію перевірять із кінологами на предмет вибухівки, а усіх підозрілих осіб із підозрілими сумками чи пакетами затримуватимуть та перевірятимуть. Ну і сьогоднішня репетиція тут не остання. Завтра ввечері військовики знову будуть тут тренуватися, марширувати на головній площі країни. Студія.
Дякую. Це був Олексій Сімаков, який показав нам майже усе озброєння, яке виступить на параді на Майдані Незалежності.